Ну, есть у меня бывает провалы в памяти.
Ну, сам конфлікт ви бачили чи Ви не бачили.
Ні, сам конфлікт я не бачив.
Послухати Слобідське РТЦК, так там щось всі нічого не пам'ятають. Салтівським районним судом міста Харкова продовжується розгляд кримінального провадження за обвинуваченням Воловика Сергія Павловича. Тобто надання вами завідомо неправдивих свідчень тягне за собою притягнення вас до кримінальної відповідальності.
Присягаю говорити суду правду і лише правду.
То ви не знаєте, що відбувалося на вулиці Примерівській?
Ні. Я говорю, мы стояли метров за 300.
Я наголошую вам, що під час досудового розслідування вами було надано інші покази. Наразі ви перебуваєте під присягою в суді. То скажіть, будь ласка, коли ви врали? Під час досудового розслідування чи зараз під присягою суду?
В смысле я врал? Конфликта я не видел. Просто попросили подойти. Мы пока подошли, там уже ничего не было. Есть старшая группа. И мы.
Ну, підійшли, добре, підійшли ви. Що відбувалося далі?
Ничего. Сказали, что уже не надо. Мы развернулись и ушли обратно на пост.
Зрозуміло. Все більше ви стосовно даної ситуації нічого не пам'ятаєте, так?
Нет.
Ваша честь. З вашого дозволу, хоч вимоги Кримінального процесуального кодексу вимагають судом сприймати свідчення особисто, я хотів би зацитувати
Будь ласка, проголосіть покази, які
покази, які надавав пан під час досудового розслідування дізнавачу. Коли ми зустріли першу групу працівників Слобідського РТЦК, то вони знаходились біля автомату для зливу питної води з написом «Роганська», що за адресою міста Харків, вулиця Примерівська, 23. Поруч з ними стояв чоловік, одягнутий у свою чорну куртку з помаранчевим капюшоном. Біля вказаного чоловіка стояв Воловик. В ході їх бесіди чоловік почав себе агресивно поводити. Почав казати, що працівники РТЦК не мають ніякого права перевіряти в нього документи, та почав провокувати Воловика на конфлікт. Вказаний чоловік поводив себе зухвало, Воловик спілкувався з громадянином на підвищених тонах. Я стояв на відстані приблизно, зауважу, ваша честь, приблизно 10 метрів від них та слідкував за периметром заради безпеки. Це ваш підпис?
Це мій підпис. Помню, он после контузии, что у меня же память пропадает.
Тобто ви нічого не бачили?
Я ничего не видел.
Під час досудового розслідування вони повідомили одне, детально розповівши все те, що було в той день, але на судових засіданнях вони різко все забули з огляду на наявність в них захворювань.
Ні, конфлікт я не бачу.
На дві кримінальні справи вже наговорили. Будемо над вказаним питанням працювати.